Sept heures et onze minutes à Toronto.
Так, давайте коротко розкажу, що сталося. Я загубив багаж у таксиста. Я вийшов подивитися, чи він не поїхав, він же поїхав. Я поки що не знаю, що робити, бо в мене немає телефону, я навіть не знаю, куди позвонити. Треба повернутися на рецепцію, може там запитати, але це розкажу вам пізніше, коли повернуся в готель. Давайте зараз розкажу вам про переліт. Дивіться, я летів з Дубліна до Торонто, пересадка чотири години і далі Вінніпег ще дві години. З самого Дубліна летіти вісім годин. Я летів лоукостом, називається WestJet. Всі білети мені вийшли десь чотириста євро з багажом. В літаку всьому кормять. Я залишу Telegram-канал, можете зайти подивитися, там скину фотки, як виглядає цей літак. Такі дуже пристойні місця. Ви будете летіти через Гренландію. Гренландія — це такий як льодовик, острів. Це взагалі дуже круто виглядає, тому беріть місця біля віконця. Коли ми прилетіли в Торонто, то зі мною було тільки три українця, і е, якби там видають на місці work permit, і вони залишились в Торонто. Далі я пішов на пересадку в Вінніпег, і в Вінніпег е, зі мною прилетіло чотири, тобто у нас було п'ять людей. Тобто не так багато, як я думаю. Я думав, тут дуже багато українців, а тут практично нікого немає. І коли ви забираєте багаж, ви виходите, і біля виходу з правої сторони буде стояти стійка з такими підсолнухами. Ну, не замітити взагалі нереально. Зараз, зараз ставлю фотку, щоб ви побачили, як це виглядає. Там волонтери. І вони вас розподіляють по місцях, де є вільні місця. Ці чотири людини забрали цей головний готель, який називається Best Western, здається. Ну, куди селять всіх українців, і там вся допомога проходить. А мене відправили в цей, називається Viscount Court. Це по самому перельоту. Тобто ви будете летіти, якщо хочете, з Дубліна до Торонто вісім годин, чотири години пересадки, і потім ще дві години до Вінніпегу. Тобто в сумі це виходить чотирнадцять годин. Такий дуже серйозний перельот.
До речі, на рахунок ковіда і паспортів в мене ніхто нічого не питав, ні в ArriveCAN, ні так, ні в Дубліні, ні в Торонто, ні в Вінніпегі. Я летів в кінці вересня, якби ковідні ці ограничення ще не зняли, їх знімають тільки в жовтні, вроді як, я не знаю. У мене ніхто нічого не питав. Почнемо з хорошого, заселився. Ось дали такий готельчик, такий номер, короткий обзор. Тут ліжко, тут, коротше, тумбочка, це кондиціонер, можна тут включати. Вибираєш собі тепло, холодно, температуру, я так поняв, в Фаренгейтах. Там вікно, вид на вулицю. Тут телевізор є. Що у нас тут ще така міні-кухня. Це, я так поняв, мікроволновка, а це кофеварка. Тут у нас ванна кімната з туалетом, протипожежна безпека. О, так то виглядає. Холодильник. І відкривається карточкою. Дали таку штуку. Коротше, вроді як безкоштовно сніданок і обід. Wi-Fi є. Так, тут що написано? Тут покроково написано, немає пральні, пральню треба йти десять кварталів. Тут написано покроково, що треба робити, зареєструватися в програмі. І що з того я зрозумів, що ось якби житло дають на сорок п'ять днів, але кожні чотирнадцять днів вас будуть міняти. І я не попав в цей готель основний, а мене одразу перекинули сюди. І, і у них не було трансферу. Я заказав таксі, ну вони самі сказали, що закажи, п'ятнадцять баксів коштує у цій компанії. І це дешевше виходить Uber, кому треба. І тільки що забув там багаж. <laughs> Така фігня, коротше, таксист мене заговорив і поїхав. І сьогодні дзвонили, вже на рецепцію ходив, питав, вони сказали, завтра з восьмої до третьої повинні привезти. Коротше, я забув багаж у нього в машині. Люди забувають в літаках, я забув у нього в машині. Така фігня. Далі, що тут покроково, коротше, написано, що треба зробити. І цей готель називається отак Best Western Plus. І все, ось адреса, все знаходиться в ньому.
Тобто тут прямо по днях написано: зареєструйтесь, отримайте картку, подайте заявку, зустріч, далі медичний огляд, отримайте працевлаштування, перейдіть на постійне місце проживання, знайдіть роботу. Тобто, коротше, все все по-українську, все все розказують, допомагають. Вроді як можна тут жити, сказала два тижні, а потім, коротше, невідомо ще. Я хотів ще в аеропорті трошки поснімати, але там така е, фішка, що там, де офіцери, там не можна знімати. Коротше, як прилітаєш, одразу стоять такі бокси комп'ютерні, там вибираєш мову, пишеш, якщо в тебе грошей більше десяти тисяч, ставиш так, якщо ні, ставиш ні-ні-ні всі. Він тебе фоткає, таку тобі анкету дає, потім ти йдеш на отримання work permit і там чекаєш приблизно п'ятнадцять хвилин на людину, а черга там капець. Зі мною було тільки чотири українці, вони залишилися в Торонто, а ми надалі пересадки через чотири години. Коротше, я чекав, думав, що не встигну, але ще година залишилась, потім поїхали. Я пересадку ще дві години, тобто з Дубліна, я летів з Дубліна до Торонто це вісім годин, а потім з Торонто до Вінніпега іще там дві години, і пересадка це чотири години. А ще, щоб з Варшави долетіти до Дубліна, це ще три години. Коротше, чотирнадцять годин ульоту. Ось, наконець-то тут у нас це по їхньому, по місцевому вже восьма година. Я не знаю, тут різниця в часі вісім годин, здається, то в Україні це десь четверта ранку, напевно, так. Коротше, зараз спати. Е, вроді як безкоштовне е, снідання от є, не знаю, завтра піду. Сьогодні вже не встиг, бо до восьмої тільки працюю, тільки що приїхав. Ну і побачимо, що буде далі. Вкратце це так виглядає. Оце дають безкоштовно. Один тільки мінус, що треба буде їздити, щоб оце все оформити, і карточку, і сім, і медичний огляд пройти. Це все треба в той готель їздити. Я ще не знаю, де він знаходиться. Е, якби машини немає, сім-карти немає, нічого немає, інтернету немає. Коротше, завтра будемо розбиратися. Але в цьому готелі є е, басейн. Ось басейн, можна користуватися. Він тут, на моєму поверсі. І прибирання раз на три дні. Ну, коротше, для початку просто бомба. А потім треба зареєструватися в якійсь програмі, там, де пошук житла і пошук роботи. Ну, побачимо. Коротше, оновлення. Пройшло скільки у нас? Чуть більше годинки і багаж привезли. Ось. Таксист повернувся сам, сказав, вибачай, що я його забрав, бо він повинен був його віддати. І дивіться, ще покажу вам, як вікно закривається. Я тут розбирався, бо це ж Америка, тут все по-іншому. Бачите, така ручка, тут ти її береш і отак от крутиш. Воно відкривається і закривається, замикається. І ось тут. Оп.
Будете знати, бо я не поняв, вікно відкрите, холодно, капець, все. Тепер спати точно. До завтра.